Не поет, а художник, який пише вірші. Український митець Богдан Вандяк повернувся з Канади до Івано-Франківська, аби презентувати щойно видану збірку поезій. Віршування, розповідає автор, це його друга та дуже особиста форма самовираження, бо ж основний фах – образотворчий. Однак те, що сказати на полотні не в змозі, вимальовує все ж таки римами. Саме різнобарв'я неоднозначних роздумів та вражень стало основою збірки, де судження породжують бентежність.
Це є колаж моїх роздумів. Тобто це не є якась одна тематична збірка, де я би хотів виразити, скажімо, почуття свої особисті, сентиментальні або роздуми про всесвіт чи світ життя. Це те, що мені десь накипіло в один прекрасний момент, і я два рази не думаючи починаю виражатися в словах.
Услід за літературною сторінкою ретроспективу творчого життя продовжила образотворча. Разом із добіркою поезії вперше місцевому глядачеві презентували і video нарізку мистецьких робіт. Від першого кохання художника живопису до вже більш сучасного захоплення комп'ютерної графіки.
Що дуже легко перейти на якісь технічні засоби, просто штукарство. І тоді воно є плоске, воно є просто комерційне. А от все-таки знайти себе, виразити як художник, знайти, щоб виразити почуття, емоції, колорит підсвідомості в той самий час, що мене цікавить. Мене не цікавить просто зробити якийсь гарний пейзаж, мене цікавить зануритися в емоції людини.
Дебютну мистецьку акцію в столиці Прикарпаття Богдан Вандяк називає «сповіддю перед івано-франківцями», бо ж свого часу саме це місто залишило певний відбиток у його творчій біографії. Поміж тим, свіжовидану збірку побачать наразі лише у двох містах. Після України схожа презентація відбудеться уже в Торонто, де наразі живе і творить митець.